Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
У справі щодо аварії у Полтаві, де загинув велосипедист Артем Левченко, проведуть нові експертизи. Які саме? Полтавські волонтери зібрали майже два мільйони гривень на початку повномасштабного вторгнення. Чим допомагають Зе Ес У? У Полтаві відкрили виставку продаж художніх картин задля допомоги військовим. Скільки коштують роботи?
дев'ятнадцятого січня у Полтавському апеляційному суді продовжують повторне слухання справи щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. На засіданні дослідили висновки транспортно-трасологічних експертиз та допитали ще одного експерта, який їх здійснював.
При швидкості п'ятдесят кілометрів за годину, при допустимій швидкості руху, а, водій мала можливість зупинити транспортний засіб?
При допустимій. Ну, технічна можливість мав.
Мала.
Ці, виходить, висновок теж мав. Якщо взяти плоскость велосипеда і плоскость автомобіля, то воно збігається якраз в тому місці.
Згідно цих показів експерта, його експертиз, обвинувачена мала технічну можливість уникнути Д Т П і вона винна у скоєнні Д Т П.
Після допиту експерта суддя виніс на обговорення питання щодо призначення нової автотехнічної та транспортно-трасологічної експертиз. Про це клопотав прокурор.
Ми вважаємо, що попередні експертизи, які були проведені, вони були проведені неповно, суперечать одна одній, і допити експертів лише частково зняли певні суперечності. В зв'язку з цим є підстави для призначення нової експертизи.
Фактично, ми маємо е, дані експертизи викривлені тільки через те, що туди е, недостовірні дані е, внесені. Вони говорять, що швидкість така, така то була за, за показами свідків, а такого немає в матеріалах справи.
Повторно проводити експертиз немає підстав, адже це не дасть нової інформації і лише затягне час, вважає сторона потерпілих. А представлених висновків і допитів досить для ухвалення вироку, вважає Дмитро Семеха.
На сьогодні вже шостий рік минає з моменту Д Т П. Строки притягнення до відповідальності десять років. Вже шість років сплинуло. Зараз призначенням експертизи можна завуалювати затягування самих цих строків.
Суд задовольнив клопотання прокурора. На наступному засіданні розглянуть питання щодо нових експертиз. Нагадаємо, аварія сталася шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого на пішохідному переході в Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика збила неповнолітнього велосипедиста Артема Левченка. Після двох місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцятого Октябрський райсуд виправдав Наталію Саєнко через недоведеність кримінального порушення. А на повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд, скасувавши ухвалу апеляційного. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Для шкіл профтехучилищ та закладів фахової передвищої освіти Полтавщини виділили майже дев'яносто мільйонів гривень державної субвенції для забезпечення умов викладання предмету «Захист України» учням десятих-одинадцятих класів. Ці гроші спрямують на закупівлю потрібного обладнання та підвищення кваліфікації педагогів, які викладають цей предмет. Про це на брифінгу повідомив директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
На перший напрям, тобто закупівля обладнання, в тому числі комп'ютерного, у нас спрямовано вісімдесят три мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Умови, за яких <clears throat> надається субвенція, тобто конкретні вимоги до освітнього закладу, невідомі. Ми чекаємо, що їх оприлюднять наприкінці січня, на початку лютого. І на підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти, які забезпечують викладання навчального предмету захист України, це п'ять мільйонів шістдесят тисяч гривень.
Навчально-матеріальна база предмета захисту України, вона, ну, якщо я не побоюсь, вона, мабуть, найпотужніша серед усіх предметів. Це і клас профільний, це і стрілецький тир, це і смуга перешкод, строєвий плац. І це все передбачено наказами відповідно Міністерства освіти. І на закупівлю того, що передбачено вимогами Міністерства освіти. Це, звичайно, інтерактивні тири, це, звичайно, стрілецькі тири, це і макети навчальної зброї, це і макети інженерної, мінної безпеки, тактичної медицини.
Держава на своєму рівні визнала, що забезпечення нашої армії йшло приблизно на п'ятдесят на п'ятдесят між державою та волонтерами.
Так Владислав Сапєгін згадує про забезпечення українських військ одразу після початку повномасштабного вторгнення. У червні дві тисячі двадцять третього року він вирішив створити волонтерський центр.
У нас була маленька команда, яка займалася забезпеченням потреб різних бригад. І ось, спілкувавшися в межах цієї команди, ми зрозуміли, що ми підходимо під цю роль, ми можемо тягнути волонтерський центр. Я дуже багато друзів маю в третій штурмовій бригаді. Мені дуже захотілося стати частинкою цієї великої сім'ї і, відповідно, всі ті зусилля перенести на конкретних хлопців.
Нині волонтерська робота вимагає зовсім інших підходів щодо збору грошей порівняно з лютим дві тисячі двадцять другого, говорить Владислав. Так, на потреби бійців вдалося зібрати майже два мільйони гривень.
Ми зрозуміли, що просто викласти красиву фотографію, прикласти реквізити і зібрати кошти на якусь із потреб уже так не працює. Відповідно, збори перетворилися на таку чи іншу роботу. І вони стали особисто для мене поштовхом до того, щоб масштабуватися, проводити заходи з національно-патріотичного виховання, Долучатися до різних фестивалів, там влаштовувати свою локацію, проводити якусь активність. І люди в режимі реального часу, вони бачать, на що вони донатять кошти.
Волонтер говорить, що результати контрнаступальних дій бійців третьої штурмової надихають людей донатити.
Я бачу, які це вмотивовані та ініціативні хлопці, які вони можуть, який вони можуть показувати результат. Від початку контрнаступу українського було звільнено двісті п'ятдесят квадратних кілометрів земель. І саме силами третьої окремої штурмової бригади, яка перебувала на Бахмутському напрямку, було звільнено двадцять квадратних кілометрів.
Нині благодійники збирають гроші на еф пі ві-дрони, тепловізори та оптику для військовослужбовців.
Не варто ганьбитися свого донату в десять гривень, донату в двісті гривень, оскільки якраз такі ці маленькі донати, вони і закривають такі важливі збори на якусь дорогу потребу.
Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
У Полтавському художньому музеї відкрили виставку «Продаж картин місцевих художників». Колекція творів живопису та графіки належить меценату Олегу Денисенку.
Анатолій Лавренко, Лариса Лукаш і Віктор Шершень. Це основні художники, роботи яких представлені. Галина Іванівна Рідна. Досить багато робіт. Юні художники, але вже знані досить, це Денис Городнічий, Юрій Шаповал. Відсотків вісімдесят – це Полтава. І саме, ну, Полтава, центр Полтави, так як бачать його художники.
На виставці представили близько сімдесяти робіт, зокрема і картину художника Юрія Самойленка.
Їй, якщо років більше двадцяти, можливо, вона називається Стара Полтава. Не захаращена якимись випадковими забудовами.
Ця виставка для мене як можливість побачити Полтаву очима художників. Найбільше в моє серце запали картини Галини Рідної. Там є дві картини із величезними квітами. Я би хотіла мати вдома, але там, от біля тих двох картин, які я хотіла б мати, там уже вивісочка продано.
Частину коштів з продажу картин спрямують на підтримку Збройних сил України, розповів власник колекції Олег Денисенко.
Це допомога волонтерам, що піклуються побутом Збройних сил України. Це, по-перше, серед них теж є, до речі, художники, волонтер, художник Олег Локтєв. Він піклується саме побутом воїнів, які знаходяться на лікуванні або на реабілітації. І друга ціль – це випуск книги, присвяченій творчості нашого земляка Попенка Володимира.
Важливо, щоб мистецтво боролось теж, тому що ми можемо перемогти тільки разом.
Вартість основної маси робіт від двох до десяти тисяч гривень, розповів Олег Денисенко.
Прийшов покупець ще до якби презентації подивився, вибрав собі роботу і вже оплатив кошти. Одна куплена, про одну є вже домовленість, і ще одну приглядають, думають.
За словами директорки музею Ольги Курчакової, відвідати виставку можна з десятої до сімнадцятої щодня, окрім понеділка та вівторка. Триватиме вона до кінця лютого. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.